11 червня 2013 року відбулось чергове засідання сесії Золочівської районної ради. Одним з питань сесії було обрання головного редактора районного часопису "Народне слово". Поіменним голосуванням депутати обрали головним редактором газети Дідулу Володимира Петровича. Слід також відмітити, що напередодні колективом газети також було обрано головним редактором Дідулу Володимира Петровича. Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ щиросердечно вітає Володимира Петровича з обранням на посаду головного редактора. Бажаємо процвітання районній газеті з новим керівником.
Я в 10 разів більше працюватиму для того, щоб в нашому районі був мир, спокій, щоб не було протистоянь. Я завжди стояв своєю творчістю і своїми принципами життєвими на тому, щоб на нашому районі був міжконфесійний, міжпартійний мир.